Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про дуже важливу інформацію. Коли людина звернулася з питаннями отримання відсрочки, у відстрочці їй було відмовлено, вона не погоджується з цією відмовою і хоче оскаржити свої дії у суді. І ми всі розуміємо, що питання судового розгляду – це не дуже швидко, це може затягнутися на півроку, може більше, все залежить від навантаженості суду, який буде розглядати справу. Ну, дуже багато чинників, там як практикуючий юрист-адвокат можу сказати, що різні строки розгляду справи є, в мене були різні. Навіть рік розглядалась справа в адміністративному суді по першій інстанції, може навіть і більше, я вже всіх не згадаю. Але ми розуміємо, що такий строк дуже великий для розгляду цих питань, і за цей строк людина може бути мобілізована. Ну, звісно, тобто поки в неї нема підтвердження того, що вона довела, що в неї право законне на відсрочку, коли їй відмовили, вона може бути мобілізована, вона може бути оштрафована, якщо вона відмовляється від проходження В Л К, від мобілізації, вона може бути піддана суду, тобто кримінальній відповідальності. І тут виникає питання, що ж в такому випадку робити, яким чином себе захистити. І на це питання є абсолютно законна відповідь. Про це я хочу поговорити в цьому відео і вам розповісти, як в такому випадку можна діяти. На е, прикладі конкретних судових рішень я підібрав трошки практики з цих питань і знайшов декілька рішень. Вони, в принципі, тотожні, дуже схожі за тематикою, дуже схожі за текстом. Я взяв е, і розберу одне рішення, яке таке більш мені е, дуже сподобалось, бо там є посилання там і на Конституцію, на рішення Конституційного суду, на практику Європейського суду, суд зазначає. Ну, тобто виписано так більш детально і ґрунтовно, воно мені сподобалось. Я зараз тезисно вам з цього рішення зазначу, як можна зробити і як себе в цьому питанні захистити, поки суд розглядає ваш позов щодо незаконних дій Т Ц К у праві відмови на відсрочку від мобілізації. І так, для прикладу я взяв е, ухвалу Чернівецького окружного адміністративного суду про забезпечення позову. Тобто сама ухвала вже дає нам е, часткову відповідь на питання, що ж робити. Якщо ви подаєте позов або збираєтесь подавати позов до Т Ц К про незаконні дії, то подайте і заяву про забезпечення позову. Процесуальним законом це передбачено. І от що в ній писала людина, як відреагував суд, зараз я зазначу. Це одна з найсвіжіших таких ухвал, їх дуже багато в реєстрі, до речі. Від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Чернівцях вона Розглядалася справа. Залишу посилання на цю справу, можете особисто з нею ознайомитись. І так, заявник стверджує, аргументи заявника, е, так, про забезпечення позову заявник вказує, що про те, що двадцять третього квітня особисто прибув до Т Ц К з метою уточнення своїх військово-облікових даних. До речі, ну чому я взяв і свіжу цю ухвалу, тому що вже вона е, зазначає про нас про ці правовідносини, які були нещодавно. Так, е, проходження військово-лікарської комісії та подання заяви про отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, оскільки є особою, яка має свого батька, який є інвалідом другої групи, за відсутності інших працездатних осіб, які відповідно до закону зобов'язані його утримувати, а тому має право на відстрочку від мобілізації, що визначено абзацом одинадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До речі, щодо цих підстав, зараз у нас постанова п'ятсот шістдесят ка ем у, там було змінено порядок подання документів, і є відповідні невизначеності, є петиція в нас до президента, щоб ці невизначеності усунути. Записував відео, окремо залишу тут посилання, подивіться, підтримайте цю петицію, хто не байдужий. І так, що ж там відбувалося? До речі, зверну увагу, що раніше не було визначено порядком призову і не було цієї постанови ще на момент цих спірних правовідносин п'ятсот шістдесят, де зараз передбачено пунктом шістдесят третім, що спочатку, якщо ви подали заяву на відстрочку від мобілізації, розглядається така заява, а потім вирішується питання проходження В Л К. Тут було трошки не так, бо людина подала заяву вже після цього, вона вже пройшла В Л К, тобто була визнана придатною. Так, і тут в подальшому ж воно в заяві зазначається. Пройшла, пройшов військово-лікарську комісію, була подана заява на отримання відсрочку та додана до неї нотаріально посвідчені копії документів. Тобто людина навіть додала нотаріальні копії документів. До речі, щодо завірення копій документів, записував відео, залишу тут посилання, подивіться, як їх потрібно завіряти. Так, в подальшому людину повідомлення в телефонному режимі працівником Т Ц К, що він не додав всіх необхідних документів і в нього ще є час, щоб їх донести. У зв'язку з цим людина е, так, направила на адресу Т Ц К заяву про долучення документів до заяви про надання відсрочки. Таким чином вона надала до Т Ц К всі документи, які дають йому право на отримання відсрочки на військову службу, від призову на військову службу за абзацом одинадцятим частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. тридцятого травня двадцять четвертого року прибула до Т Ц К для отримання відповіді на розгляд його заяви на отримання відстрочки від призову на військову службу, і в одному з кабінетів було ознайомлено його з витягом із протоколу, згідно якому йому відмовлено у наданні відстрочки від призову, оскільки ним не доведено факту відсутності інших працездатних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати.
Після цього відразу повідомили цю людину, що його сьогодні до кінця дня буде призвано на військову службу та буде знаходитись він в Т Ц К, доки його не відправлять на військову службу, та заборонили покидати приміщення. Отакі дії були. Заявник наголошує, що військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації в особливий період, набувають нового юридичного статусу. Ну, це вже обґрунтування, яке в подальшому суд візьме за основу. Від нового юридичного статусу саме військовослужбовці. Тобто є в нас військовозобов'язані, а є військовослужбовці, це вже хто призваний, мобілізований. При цьому особа, яка має право на відстрочку, бажає скористатися цим правом, не повинна підлягати призову на військову службу під час мобілізації. За своєю правовою природою мобілізація особи супроводжується в тому числі виданням відповідного наказу, який є актом індивідуальної дії і по усталеній судовій практиці не підлягає оскарженню, оскільки є реалізованим. Тобто, коли вже є наказ і вас мобілізували, то оскаржити дії щодо ненадання вам відстрочки вже буде марно, тому що ви вже набули нового юридичного статусу. І я записав окреме відео, залишу тут посилання, є в нас і на судова практика з цих питань, суд це наголошував. Тобто спочатку ви повинні реалізувати своє право на відстрочку, і якщо ви вже його не реалізували і стали військовослужбовцем, то там вже інші підстави для звільнення з військової служби. І інший закон, до речі. Тобто у разі винесення такого наказу щодо людини, останній набуде статусу військовослужбовця і буде, а, і будь-яке рішення за поданою позовною заявою не поновить його право на відстрочку, оскільки він буде перебувати на військовій службі, його звільнення з неї буде врегульоване іншими нормами законом. За таких обставин просив суд вжити заходів забезпечення поданого ним позову, адже невжиття таких заходів істотно ускладнить або взагалі унеможливить виконання рішення суду у даній справі. В подальшому суд нас посилається на норми адміністративного судочинства, які дозволяють подавати цю заяву. Не буду їх перелічувати, кому цікаво, почитайте, посилання на рішення залишу, подивіться. Що мені сподобалось, посилається у нас в пункті три чотирнадцять на наступне. При здійсненні судочинства суди застосовують Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод від четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Потім посилається, що Конституційний суд в Україні в рішенні від тридцятого нуль першого дві тисячі третього року у справі за конституційним поданням Верховного суду щодо відповідності Конституції, ну, тобто зазначив нас загальну декларацію прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року передбачено, що кожна людина має право на ефективне поновлення в правах компетентними національними судами у випадках порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом.
Про право на ефективний спосіб захисту закріплено також у Міжнародному пакті про громадянські та політичні права. Тобто суд у простісінькій ухвалі послався на всі ці рішення, на всі ці, там ще є, перераховується рішення Європейського суду, і справа Байсаков та інше проти України, так, справа East West Alliance Limited проти України. Ну, тобто він посилається на декілька таких справ. Я вважаю, що це дуже правильно і дуже ґрунтовно буде така ухвала в нас звучати. Отже, підсумовуючи наведене, слід прийти до висновку, що існування інституту забезпечення позову обумовлено потребою в ефективному юридичному захисті прав та інтересів людини. Ефективне використання інституту забезпечення позову унеможливить порушення права людини, яке, на думку останньої, є порушеним. Ну, суд вже формулює свою позицію. Як наголошує заявник, вказані дії Т Ц К щодо призову на військову службу під час мобілізації є протиправними. Суд наголошує, що за своєю правовою природою мобілізація особи супроводжується в тому числі виданням відповідного наказу, який є актом індивідуальної дії і по усталеній судовій практиці не підлягає оскарженню, оскільки є реалізованим. Тобто, у разі винесення такого наказу відносно цієї людини, останній набуде статус військовослужбовця і будь-яке рішення у цій справі не поновить його право на відстрочку, оскільки він перебуває на військовій службі і його звільнення з нею врегульовано іншими нормами законодавства. Зверну одразу увагу, це закон про військовий обов'язок і військову службу, стаття двадцять шоста, якщо я не помиляюсь, там є підстави саме для звільнення. А підстави щодо відстрочки – це закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять третя. Тобто суд про це зазначає, що це вже інше законодавство. І ці підстави є різні. Тобто підстави для звільнення з військової служби, вони інші. Їх набагато менше і вони інші. Фактично, у разі задоволення позову у цій справі неможливо буде виконати рішення суду, що виключає доцільність існування самого такого позову. У даному разі суд не надасть ефективного захисту потенційно порушеному праву, що є неприпустимим. Переводжу на е, простой, просту мову таку. Якщо людина звернулася до суду і оскаржує питання не надання їй відсрочці, а за цей період її вже мобілізували і вона вже перебуває у військовій частині, то навіть якщо суд задовольнить цей позов і визнає ці дії Т Ц К незаконними, це не буде підставою для того, щоб людину звільнили з військової служби. Якщо комусь там ну, не дуже зрозуміло, напишіть ще в коментарях, хочу вас почути, я ще трошки роз'ясню. Але ну, все на, начебто дуже просто і начебто дуже понятно. Поки ти не мобілізований, немає цього наказу і ти не у військовій частині, ти ще можеш захистити своє право. Тому і діє цей, скажімо так, інститут про забезпечення позову. Тобто ви подаєте заяву про забезпечення позову, і поки ваша позовна заява буде розглядатися півроку або рік, як я зазначив, тобто різні є строки, Т Ц К не зможе вчиняти дії щодо вашої мобілізації. Так я вже підводжу під те, що ухвалив суд.
Так, у наведених правовідносинах важливо знайти баланс між приватним інтересом людини та публічним інтересом щодо забезпечення мобілізації в Україні. Однак віднайти такий баланс можливо лише після розгляду цієї справи та прийнятті по ній рішення. Суд зазначає, що поки ми не розглянемо в комплексі цю справу, ми не можемо знати, чи порушені права людини, чи не порушені, і повинні захистити людину, щоб її не мобілізували в порушення. За таких обставин суд вважає, що реалізація призову на військову службу під час мобілізації стосовно людини неможлива до надання судом оцінки на предмет правомірності надання відстрочки від призову на військову службу, оскільки в іншому разі при задоволенні цього позову поновити порушення права та інтереси позивача буде неможливим. Судовий захист порушеного права має бути реальним, а не ілюзорним. Ну, тобто всі, напевно, погодяться з цим. І що він ухвалив? Ухвалив заяву про забезпечення позову задовольнити, заборонити Т Ц К в особі його посадових осіб вчиняти дії щодо переміщення та призову людини, ну і зазначається конкретна людина у нас, до військової частини з метою проходження ним військової служби в Збройних силах України до набрання законної сили судовим рішенням в адміністративній справі. Примірник ухвали про забезпечення позову негайно надіслати заявнику всім особам, яких стосуються заходи забезпечення позову. І так, як я вже зазначив, таких ухвал е, дуже багато я знайшов особисто різних судів з різних областей, і всі вони практично ідентичні в частині мотивувальної частини. Тому звертайте увагу, якщо ви маєте такі проблеми, якщо ви е, хочете оскар-, скористатись своїм правом на оскарження неправомірних дій Т Ц К і розумієте, що можете за цей період бути мобілізованими, то е, користуйтесь таким е, інструментом процесуальним, як забезпечення позову. Підстави для забезпечення позову в цій ухвалі, рішення суду ви зрозуміли, яким чином ґрунтується, на чому. Тому я залишу посилання на цю ухвалу, комусь може буде корисне це рішення, і маю надію, що я відповів на ці питання, які ставились мені в коментарях під моїми відео. Що ж робити, коли йде цей судовий процес? Чи можуть мене оштрафувати? Так, можуть оштрафувати, так, можуть мобілізувати, можете пройти В Л К, як навіть наразі в нас передбачена постанова п'ятсот шістдесят, спочатку вирішується у нас питання надання відстрочки, і якщо людині відмовляють у наданні відстрочки, вона вже проходить В Л К. І тому, якщо ви не погоджуєтесь з питанням відстрочки, відмови, точніше, наданої вам Т Ц К у відстрочці, і ви будете проходити В Л К і розумієте, що можете бути мобілізованим, але подаєте такий позов, то можете його забезпечити і, можливо, суд ухвалить таку ж ухвалу, як я зазначив, і заборонить Т Ц К вчиняти будь-які дії. І ці дії – це і штрафування вас, і проходження В Л К, і призов, і мобілізація, тобто всі дії, ну, які ви поставите у своїй заяві і які задовольнить, звісно, суд.
Звісно, це не практика Верховного суду, і як посилатися взагалі на судову практику, ми навіть на неї не можемо казати, що вона така остаточна, але така практика є, такі заяви задовольняють, підстави для задоволення заяв, я вважаю, що також є, і їх ґрунтовно зазначив суд з посиланням нас на практику Європейського суду, на рішення Конституційного суду, тому користуйтеся, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на телеграм-канал, у мене ще є. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.